Ну що, народ, всім привіт! Крадуся полем, свинарничок попахує, красота. Приїхав на поле, случайно, їхали з батькою з дачі і дивлюся, таке, як мій трактор в полі, щось, щось тут мотиже, тільки щось не пойму. Вроді би ми соняшника не сіяли, вроді би в мене чуть-чуть темніше лобове, але щось похоже. Та ладно, шучу. Мій стоїть в гаражі, оприскування провели, все чудово, все люкс. А це попутно дивлюся в роботі тракторця. Зараз подивимося ново, станемо, глянемо. Щось він робить якось не так, як у мене. Інтересний момент. Коротше, знаходимося на полі соняшником, де Massey п'ятдесят сім одинадцять. Проводимо міжрядну культивацію. Суш конкретна, але, але вони не здаються. Печуть. Получається такий фон. До речі, в даному господарстві більше МТ-зонів вже немає. Та теж ж п'ятдесят сім одинадцять. Привітик! Ти мені скажи, а чого він не так працює, як у мене? У мене щось так цокотить. Дуже, да? Все, люкс.
Ти... Да, давай, е, хорошо, я вечірком приїду, я все, я до тебе наберу, тебе заберу, ми ще з тобою там обсудимо ці пару питань.
Мотишка.
Все, я понял, хорошо. Угу, давай, давай, спасибо. Що, чого він не так?
Та роби якось тихіше, ну якось мене, мене цокотить дужче, тут якось так плавно.
А я ж його в автоматі держу. Я ж його це в оборотах тисяча вісімсот.
тридцять дев'ять мотогодин, вже через одинадцять мотогодин Т О.
Я в курсі. Хай буде. Так.
Ну що, погнали в ту сторону.
Погнали.
Як тобі? Чи,
Приблуда по імені К Р Н.
чи по те саме, МТ-зон краще?
Це що чудиш? Конечно, ця тяга краще.
<laughs>
Ти що, який спектр просто, блядь.
Та ні, тихіше, мене якось громче щось він цокотить.
Ти, ти знімай.
Їдемо, подивимось, покатаємося в новій техніці.
Ну, йо.
А нове пахне, йо-моє.
Ну.
Знаєте, що в цьому тракторі нового? Не нового, вірніше, а що тут є? Тут є кнопка, як вона, Серік, називається?
Е, кнопка, оце.
Коротше, повний автомат. Отак назвемо його.
Коротше, переключення передач на діапазоні.
На діапазоні. О.
При економічній при півтори тисячах, а цей ще один, типу, при двох тисячах.
На мене такого немає.
Ну, діло в тому, що воно чисто для транспортного, ну, блін, не знаю.
В полі не годиться, то не не.
В полі ні. В полі тобі ні.
Ні?
В полі воно тобі не годиться. Дивись, от на даному етапі ми працюємо із КРНом, да?
Мені треба одна стабільна скорость. Мені не треба, щоб мені коробка закидала їх туди-сюди, туди-сюди, понімаєш?
Так, а як ти перейшов там на якусь зафіксував сам собі обороти дві тисячі і їдеш, воно ж не буде перекидати його.
Все може бути. Я не пробував, якщо чесно, цієї опції в полі і не хочу. Я собі, я собі вибрав зараз, ну, я його на, не душу у дві тисячі двісті, мені хватає його тисяча вісімсот п'ятдесят обороти, він тихіше робить, поняв?
А я попробую. Да, оце ти. Так і я хотів казати.
Я його на автомат зафіксував, мені краще кліпаю. Ти, ми, я з тобою їздив, ти кажеш, тобі рычагом, мені рычагом ловить погано.
Я з оцим, мені. Да. А ну давай поїхали.
Ну ти дивися ж. Так, подожди, щоб я зараз не провтикав. По рядках, де я виїхав, де...
Дивися сам, я, я боюся ці КРНки.
Ну не бійся, воно там нічого страшного.
Та я ну їх нафіг. Я помню, як тоді в нас ще тракторист був.
Раз, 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 два, три, є.
Всю жизнь у колгоспі проробив. А ми е, мотижимо первою скоростю, я сижу на мотигі, жменя сімочок, в случае чого тільки вирізаю, я йому сразу кидаю. Першою! На ем те-зоні, понимаєш?
Не знаю, у мене перший горький опит з КРНом теж був не, не особий. Ну, ще молодий був, то теж там хотів на поробку був. А це вже ж...
А, чуєш, що я тобі хотів сказати? Возьмеш у мене коврик, ось як буду освободився, що не треба буде трактора, отарабаниш город до чувака, я дам номер, зробиш собі коврик.
Який?
Єва.
Ну, а зачем?
А що, так лучше?
Так я люблю розбутий їздити.
Так на ньому розбу постелиш ту ж саму і сиди роз...
Не хочу.
Ну як хочеш, це ж таке, хазяїн барин.
Ти ж понімаєш, ти ж понімаєш, що я зараз на ньому временно, там на нього потім хтось сяде другий. Зараз у мене є вільне время, я працюю на ньому.
А.
Мене заслали в поле. Більш ніхто на КРН не хотів сісти. Понімаєш?
Та ну воно стрьомне, я б оце теж побоявся.
Я вже, я вже руку набив, я попервав, це він зараз піднявся, трішки скорость збільшив.
А ти правильно бреш?
Конечно. Що не так? Тут просто вже раз промотижено.
Чи було?
Було. Е, частково.
А ти в ту сторону йдеш, чи в туди?
Частково, коротше, тут було промотижено, а мотижилися тільки колії оприскувача. Це виходить, зараз ти, ми, ти побачиш колію оприскувача, що оприскувач після дощів, то, то сходовий гербіцид, що зробило? Там просто асфальт.
Так воно сухарь тут вообще, я ж дивлюся, йду, да воно підервало, да воно пу...
І плюс тут так, плюс тут е, падалиця в нас, поняв?
Якби ж дощ.
З КРНом двіжуха яка?
Дивіться, спече.
Стиковий, стиковий рядок. Стиковий рядок, якщо даже бачиш, йшли ми по автопілоту, стиковий рядок у мене там більше, там вужче. Бачиш, то есть я, я ж теж це поле сіялось, бачиш, ось е, по проходу стиковий, бачиш, підрізало, підрізало, да.
Стик. Ну, воно гуляє, десь туди потягнуло чи туди, да.
Ну і трактор вести ж теж в зазорах, що ж там для дорядка по п'ять сантиметрів.
Ну, дивлячись, то типа не, не давив, нормально. Глаз набитий. По капоту вообще красота вести. Капот узенький.
Ти, а що ти робиш? В тебе оця, отой хвост, він де в тебе?
Я... Хвост у мене він, виходить, по центру. Я веду по краях капота, понял?
Ага.
Я дивлюсь по краях капота.
Ну він іде в тебе порядку, хвост отой, правильно?
Хвост іде по центру, я на нього не орієнтуюсь. Я орієнтуюсь на оці ізгиби, поняв?
Так що трактор супер для того, щоб працювати на еті, да?
Конечно.
<laughs> По міжрядки.
Да, я на... У нас же ж New Holland сто тридцять, то я на ньому теж бувало бризкав мотижем, мені його важче вести, ну капот більше. Мені не сто тридцять стає.
Ну він же сто тридцять, да, ти кажеш? А він міжрядку стає?
Він і в міжрядку стає теж, типа, колеса перекручувались, все було добре. Але по тому моменту, що я поїздив на New Holland і сів на оцього, теж, ну, попрацювати, то земля і небо. Нью Холланди, Нью Холланди курять в стороні.
Це лучше? Ну а як тобі за рахунок кабіни, це тема, да, оце амортизація?
Ну, рахунок кабіни, да, от New Holland у нас він на обичній подушці стоїть резиновій, ну, коротше, там нагуцикаєшся, тут на амортизації вообще ідеально. Я ж фанат Massey, у мене ж колекції три штуки, понімаєш?
<laughs>
Ніхто, хлопці всі, хто на роботі, ніхто не хоче Massey, вони плюються, їм це не нравиться, бля, воно, ну, вони їх не доганяють.
Ну от бачите, це не я, не я вам кажу, що ви там рекламіруєш, рекламщик і так далі. Ось відгук чоловіка, який пече.
Я тобі скажу, я сам попервах, я плювався на Масея, типу, ну я на нього сів після класу Аксіона сімсот п'ятдесят. М, Типа, похожа до класа трохи управління, но набагато краще. Я до нього вже до Масея так привик, типу, ну що просто. Мені Масей нравиться.
Це ти не бачив п'ять ес. Там же ж п'ять ес вообще ж реактивний самоліт. Ну, правда, ціна чуть-чуть. Ну,
Маленький, чи який таке.
е, модель п'ять ес, це ж вони зараз ідуть сім ес, вісім ес були. Ну, всі, да.
Масей.
До цього ж були в тебе ж які? сімдесят чотири двадцять чотири?
сімдесят сім двадцять чотири.
О, були ж просто п'ять.
Він чого? Він і в мене є, я на ньому сів.
Ні, так я поняв, я тобі за те, що модель була отака, а тепер вони ж пішли сім ес, тобто діапазон лошадей.
Ні, ну.
А це п'ять ес, вони, виходить, сто двадцять п'ять сто сорок п'ять кінських сил будуть.
Ну.
Ну там вообще там нова машина, то есть і оці, ну, це, це замінник уже буде оцих, е, шістдесят сім тринадцять, поняв, іменно замінник.
Ні.
Просто нова модель буде, цих уже не випускати.
Я. Я ж тобі скажу, що я не слідкую за цим всім.
Там е, подлокотничок, кнопочки, ну все для комфорту, то есть вообще бомба.
Типа, що де.
Як приїдемо в Полтаву, треба буде гайнути.
Ні, ну що для роботи. Ага.
Якщо захочеш.
То з'їздити. Як буде час, то з'їздити, що не буду загружений роботою.
А що у вас тут соняшник який?
По Сингенті, Мічиган.
Мічиган, ти бачиш, як всі на нього полупили.
Е, та в нас там що, Сурелі, Мічиган. Ми там небагато, ми, по-моєму, три гібрида тільки сіяли.
Так, так, в мене вже щось рука народ.
Привик, да, бо в тебе держатель.
Болить. Лайкоси ставте, блін, йо-моє.
Держатель.
<laughs>
Я тобі скажу, що я на Масеях оце ж привик до сімдесят сім двадцять чотири. Шеф купив вісімдесят сім тридцять сім С. Сів на нього, блін, на тому я оторвався.
Це ж вообще мощь.
Ну реально, той мені понравився, я на ньому і воронки його трохи йому, ну, їздив. І, і їздив я з перегрузчиком, то мені дуже понравилось. Ну, типу, вісімдесят сім тридцять сім, да. Е, Massey, це що чим, ну, як на мою думку, чим вони там не страдають, поняв? М, вроді би бабок, да, стільки стоять, але по шумоізоляції, то от у нас fendt, да, з fendом зрівняти, ну, fendt тихіший, поняв.
Ну, та fendt це самий-самий, це.
Самий, да, там самий жир. А от іменно по масейках, звісно, трошки, блін, хромають вони.
Самий топ.
Але якщо держать його, от, наприклад, е,
То, ні, ти просто себе тіш тоді, коли тобі щось там шумно, там чи ще якось. Йоп, ти треба вспомнити, як в М Т З.
е, я чуєш, я споминаю, як в М Т З, і ось все, коротше, береш волюме, і так, і дивишся.
<laughs> Або в Ю М З. Волюме. Кстати, а як тобі акустика заводська? Бо в мене гепає так, що я тебе дав.
То нормально.
Я довольний вообще.
Чуєш, хоч щось шкварчить, а не цілий день оце слухаєш.
Ні, так качественний, качественний звук.
І... Ні, нормально.
Може, що у тебе цей китайоза?
Так я ж Тойоту в цьому Колорит плюсі купив.
Бо я китайську не поставив, не захотів.
Купив. Не захотів. Я не знаю, я на всі трактора, в мене от тільки що сімдесят сім двадцять чотири йшов з магнітолою, але там, бля, ні блютуза нема, нічого. А в остальні я на які не сідав, коротше, я купляв е, ось, ну, китайці обичні, там по п'ятсот гривень.
Та ну понятно.
Шамкотить не жалке, згоріло, згоріло, типа, ну не знаю, вже по три, по чотири роки вони роблять, типа, нормально.
Дивлюся, ключик інший тебе, Серік.
Ключики, щоб ти понімав, Масея завести можна лю- ключем люб, любим.
Любим.
Всі підходять.
Любим. <laughs> Та ти такого нікому не кажи, я тут за це тишина мовчав. <laughs> Бо я як узнав за це, думаю, та це чи ж приїхав своїм ключом до любов, в любе господарство, насадив трактора і поїхав, да?
Да.
Не треба навіть усложняти щось там.
Не надо. А от fendt ні, потому що там же стоїть іммобілайзер, блядь, чіп.
О.
Fendt не насадиш.
То що ж то fendt. Тоже є ця сосонка. Чи це, да, сосонка, да?
Я тобі... Да, да, да. Та є, оце це ж долини, поняв? Тут оце поле, тут воно в долинах.
Хвощ. Надо підкислювати ґрунт. Або наоборот зменшувати кислотність, забув.
Е, Мабуть, мабуть, кислотність, да.
Так тільки чи зменшувати, чи додавати, оце хз.
Без поняття. Та для цих ділов є агроном.
Агроном дам.
Як шеф у мене каже, агроном.
<laughs>
Не агроном, астроном.
А чого воно такі пробіли? Чи то ти різанув, чи то воно...
Оце ж уже я раз проходив, типа, поняв, оце різонув. Десь ото видно, трохи різонув.
А, я думав, що сівалка не сіла, та вона ж должна тобі гнуть буде, була.
Ні-ні-ні-ні. Сіяла, оце ж трохи, бля, моменти стикового, понімаєш.
Їздили направо.
Я не знаю, це чого ж, я сижу збоку, я вже задовбався. Як оце батя сяде до мене в трактор і сидить, оце по півдня катається.
Чи ж, ну йому нравиться.
Чи тут вже ось ногу, блін, коліно надавив. <laughs>
Нічого, не розстраюйся. Щас кружочок повалить, хорошо.
Ні, я зараз тут випадаю.
Ти тут випадаєш.
Да.
А.
Я батя кажу, йдіть на ту сторону, бо я так довго не проїжджу.
Ай, слабо.
<laughs> Так що треба пекти, роботи куча.
Ні, нормально, типа, я тобі скажу, трактор зачет. Е, е, замінник, замінник М Т З вообще.
Тобі подобається, да?
Я ж кажу, New Holland курять в стороні просто.
Так він же ж втричі дорожче, ніж М Т З.
Я розумію, що тричі дорожче, ну але типа перспективно.
Ну саме ще інтересно, що ти ж нового вже М Т З не купиш.
Ідеально.
Нема, не продають.
Не купиш. Ну їх нафіг. Вони тільки те роблять, що вони сипляться, ламаються, розлітаються.
А ти прекращай таке, ти такого не кажи.
Та ну, блін. Он дома ЮМЗ, гайка розкрутилась, блядь, на, на хвостовику задня пропала, он брат розібрав, короче, не знає, що робити.
На, на хвостовику. Ну, оце бачиш, оце мене ривок оцей напрягає. А коли я ручним поняв, я е, етім, на себе, там же ж газ держу і на себе, так чикс, і воно плавненько получить.
А я не парюсь.
А тут я смикає оце.
А я не парюсь, він же ж теж тобі плавно. Так це при тому, що я його все в мінуса загнав, поняв? В степені розгону.
А чого ж у мінуса такі?
Оце, щоб було, це, це він зараз плавніше стає, останавливається.
Ну, я те в курсі, у мене на нулях все.
Ти якщо... М. Попробуй отак поклацати, типу, його на мінусах, поняв? І діло.
Ой, моя жопка! Кишечка репить!
Ага.
<laughs> Ти на вулиці? Оце така КРН ж і у нас колись була, йомає. Старий дідовський метод, люфти. <laughs> Я думав, у нас люфти, а оказується, тут не лю...
Ні-ні-ні.
в нас не люфти були.
Щоб ти понімав, що було з цією КРН-кою, нею так, ну, типа, рідко, знаєш, що до цього всього дійшло, типа, всі планували там на гербіциди, що все воно буде держати, але з нашими погодніми умовами у нас то ґрунт, бля, приплескало.
Ну ось дивись, як тут ще й волошку якусь смикнула, да?
Ну, долинка, да.
А як десь так, ну сухарь повніший. Так, народ, оце такий соняшник. А що ви тут вже ж гербіцидом шахнули, да?
Та, до сходовим жахнули.
А страховим не було?
Ні.
А.
Страховий там десь щось в агронома на якісь трошки другі поля воно піде.
Ну, походу, його й не буде.
Тут ні, тут оце мотижимо, де падалися, оце прошлий рік тут попередник кукуруза, да?
Тому промотижиться і все.
А по падалиці присутня.
Ось вона. <laughs> Ось вона.
Оце кукуруза.
Чирік.
Падалиця, кстати, присутня не кукуруза, а падалиця соняшник.
А соняшник це був коли?
Ну, прош, позапрошлий рік.
А пшениця ж була.
І пшениця, да.
То була в тому году кукуруза, перед кукурузою була пшениця, а перед пшеницею був соняшник.
Ну, от тобі, да.
Ну, оце що я не люблю, це падалиця. Не п'ять-шість год нема соняшника, воно лізе. Та ну йо-майо.
Я тобі скажу, що... Що?
Трактор, бля, зачет. То, що надо.
Чуєш, Серік, а чого ти без чехла на ВОМ?
Ну, десь в бардачку лежить.
Щоб не этот, не запилювався лишній раз. Ну да, вроді би і в мене там год йому, ну блін, зовсім не то.
То не їм. То все.
А, в тебе ж і резина друга, в мене Мітал, та, така сама.
Та все воно так.
Ні, є же ж ці, Тролінбу, трі, Трібург, Тролінбург, інша.
А, я понял.
І вона мені щось по рисунку оця зараз похожа на ту.
Я понял.
У мене якось не, не, не такий рисунок.
То ти привик.
Немає оцього.
То ти вже до свого звик.
Ні-ні-ні, Серега, у мене отакий плоский іде, поняв? Рівний, а тут такий звиї. Е, новеньке, все блистить. На винту оце оту як якусь херню, поняв, стягувати, розтягувати, а та скоба розігнулася в мене. Тягаю так у бардачку.
Ну тут ще ж нове.
Кого винт мазать? Ну як тебе оце зараз КРН висить, що ти до, до сраки те, що ти мазав. Як тобі її треба її щас стягнути, ти її щас хер стягнеш оце.
Ну, воно ще ж поки нове, воно все крутиться.
Ну, естественно.
Я тобі скажу, щоб ти понімав, за цим КРНом, його, він там десь двохтисячних годів, він як був, е, його раз як виставили, я в цьому году попогрався з ним. Ну да, люфти оце ніхто нічого не вбирав, тому що давай бігом. Усі, коротше, болти, всі оці стяжки, ну ми його перерегулювали. Оце все розроблялось, я біля нього, блядь, два дні танцював. Я тобі серйозно кажу.
<laughs> Ну да, як воно стояло, заржавіло. Та ти що, ти що, я...
Ну, блін, а що зробиш?
Так це ж, поняв, я ж тобі розказував за тракториста, що первою пекли. Це ж не з, з стрілами. Це з лап, ну, не, не з е, бритвами, з лапами. Це всю жизнь чувак проробив колгоспі, всю жизнь він знав, що до чого як.
У мене батько, у мене батя з бритвами, щоб, ну, типа, теж там десять-дванадцять.
І я на оцій херні сижу.
Ну, в зависимості по скорості.
На цьому чи на МТ-зоні?
Ні-ні-ні, ще на New Holland пірав і на МТ-зоні, ну, їздив.
Так, ну що по трактору? Все як грім. сорок мотогодин. Ти вже сервіс заказав?
А сьогодні скажу, сказав.
Приїде і будуть те.
Приїде Серега завтра.
<laughs> ТО, бачите, все воно блистить красивенько. У мене вже тут витерлося, на мосту там витерлося від пшениць. Блін, ну робить зовсім по-другому, не так, як у мене.
Ну,
Щас я буду дзвонити Серегі, задавати питання.
що в тебе громче.
Угу. Сокотить таке, що я тебе дав. Я, я ж е, ісходив з того, що типа комунрейл, да? Так тут теж ж комунрейл, тут же ж не, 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 не обична, комунрейл. Така сама. Та ж сама, стопудово. Отут зацепилося за фільтр.
Все те саме.
Та ну а що вони?
А робить тихіше. <laughs>
Ні, може знаєш, а як нові пригнали, теж громший.
Тоже був громчий. Я не сказав би, що він тихий був.
Ну не знаю, воно я тобі скажу, що типа ще ж обкатка, типа він притирається, заміни будуть, типа, ну може звук ще зміниться. Або стане тихіше, або може стане громше.
Ну та будемо дивитися.
Ну факт.
Закривай, Серік. Так, народ, відос завершуємо. Так неждано негадано, ще потренділи ось з чоловіком, знайомим. Познімали, розказали, показали. Кому сподобалось, ставте лайкос, кому не сподобалось, дізлайкос. Всім пока і зустрінемося в нових відосах.